На Сумщині продовжується будівництво кількох ліній фортифікаційних споруд. Зокрема, роботи із зведення таких стаціонарних об'єктів виконують за проєктом Центрального проєктного інституту Міністерства оборони.
Вогнева споруда, в якої знаходиться особовий склад і з якої проводиться ураження наступаючих сил противника за різними напрямками. Назовні вогнева споруда захищена габіонами.
Ці споруди пройшли вогневі випробування. Для будівництва використовується метал, дерево і бетон.
Особовий склад, який захищає цей опорний пункт, вони тут знаходяться в захисті. Бетони, дерево і земля. Тобто в той момент, коли йде масований артилерійський чи авіаційний удар, то бійці знаходяться тут. Спостерігачі вони на місці залишаються, даби не підійшов ворог близько. Але для того, щоб зберегти життя особового складу, він знаходиться тут. А потім вони швидко розбігаються по своїм місцям ведення вогню.
Закінчити будівництво цих об'єктів, як повідомили в ОВА, мають протягом кількох тижнів.